Так, маємо від роздатки від Т сто п'ятдесят. Виламали цю частину, а з цієї з цього боку немає. З цього боку немає, вже загубили. Ну нічого. Зараз ми її будемо варити. Так, цей кусочок закріплений. Все. Варимо. Цю сторону прийдеться виварювати. Так. Процес зварювання йде непогано. Все. Так, ця сторона відломана, приварена, і того кусочку, що не діс-, не ставало, ми його наварили. Так, от тепер цю, цього, з цієї сторони цього куска немає. Нам потрібно його наростити. Так, цієї частини, що не було, ми її наплавили. І там кусочка не було, теж наплавили. Так, зараз ми зачистимо. І тоді вже будемо, покажемо готовий результат. Кришка від Т сто п'ятдесят від роздатки, певно. Хоча промежутки, ну від чогось вона є. Так, кришка готова. Маємо.